Вітаю! Мене звуть Наталія Рекуненко, я дніпровська журналістка. До двадцять четвертого лютого я робила телевізійну програму про культуру. А тепер роблю влог про культуру і трошки більше. І сьогодні якраз буде відео із категорії «Трошки більше». Останніми днями нас всіх дуже тішать новини з Херсонського напрямку. Ми всі дуже радіємо звільненню Херсона, звільненню багатьох сіл. Щоправда, ця радість, вона трохи з таким гірким присмаком, тому що ми всі усвідомлюємо, якою ціною все це дається. Ми всі дуже вдячні нашим любим захисникам, і я впевнена, що ми ніколи не забудемо тих, хто поклав своє життя для звільнення України. А ми маємо докладати усіх зусиль для того, щоб Україна продовжувала жити, розвиватися, і кожен робить те, що він може на тому місці, де він зараз знаходиться. Тішить не лише новини, тішить і погода, і просто кличе попрацювати трохи на свіжому повітрі, на пленері. Дев'ять років тому ми з родиною переїхали в село, купили тут хатину з ділянкою землі, і те, що ми побачили тут, коли приїхали, те, що є зараз, це дві абсолютно різні картини, проте я не можу аж так похизуватися якимись досягненнями нашими в ландшафтному дизайні, тому що весь час чогось бракує, то грошей, то часу, то натхнення для того, щоб впорядковувати ділянку. Але в нашому селі і в сусідніх селах є люди, точніше жінки, тому що переважна більшість тих, з ким я познайомилася, це все-таки жінки. Отже, є жінки, які можуть похизуватися тим, як чудово вони облаштували свої присадибні ділянки. І сьогодні я вам трошки покажу такого відео для натхнення. Щонайменше раз на тиждень ми їздимо до Дніпра. І ось щоразу дорогою до міста я милуюся квітами та іншими гарними рослинами на подвір'ях у нашому та сусідньому селах. А одне обійстя у селі Миколаївка особливо вирізняється. Кілька років тому я міркувала про те, щоб зупинитися біля нього, познайомитися із жінкою, яка часто працює у цьому садку, і взяти у неї інтерв'ю. Але нарешті наважилася це зробити тільки зараз. Господиня Світлана Павлюченко охоче погодилася зі мною поспілкуватися, але не перед камерою. Тому сьогодні я вам переповім її слова. Але пані Світлана пообіцяла, що навесні, коли її садок квітнутиме, ми з нею таки запишемо інтерв'ю.
У цьому будинку Світлана Павлюченко оселилася із чоловіком тридцять шість років тому. А до заміжжя вона жила із батьками у домі на горі, який добре видно з її подвір'я. Біля цієї хати, як і біля всіх інших у селі, був традиційний фруктовий сад. Але поступово пані Світлана замінила його на декоративний. Вона каже, що їй завжди подобалася зелень. Їй хотілося, щоб цілий рік на подвір'ї був шматочок зеленого літа. Спершу замість фруктів господиня висадила квіти – нарциси, тюльпани, півонії, троянди, а потім ялинку із Закарпаття і козацький ялівець. Тоді вона ще не знала, що глицеві дерева можна підстригати, надавати їм потрібної форми. Тепер, після років досвіду, пані Світлана з легкістю експериментує. На перший погляд, зараз навколо будинку вже немає вільного місця. Проте пані Світлана щороку знаходить, куди ще можна висадити нову рослину. Каже, що це вже потреба – щось докупити і посадити. Купує маленькі саджанці. По-перше, вони значно дешевші, а по-друге, господині подобається спостерігати, як дерево або кущ ростуть, і змінювати їхню форму. Кожен ранок Світлани Павлюченко починається з того, що вона із філіжанкою кави виходить на ганок, милується своїми насадженнями, потім обходить садок і дивиться, над чим треба попрацювати. Робота знаходиться щодня. Паркану довкола будинку немає, тому всі, хто проходять чи проїжджають повз, не можуть не розглядати цю красу. Інколи люди зупиняються, розпитують, а сусіди просять відростки. І пані Світлана щедро ділиться і інформацією, і рослинами. Мені подобається, коли довкола гарно й доглянуто, каже господиня саду. Тому вона тішиться, дивлячись, як приємно змінюються сусідські подвір'я. Мені здається, що прагнення українських жінок до краси – це така вроджена якість. Причому прагнення до краси попри обставини, попри е, важкі часи, тому що згадаємо петриківських бабусь, які навіть в дуже складних умовах жили, а все одно розмальовували хати, розмальовували печі, створювали такі мальовки-бігунці, якими теж прикрашали свої хати. Згадаймо бабусь із села Миколаївка Новомосковського району, які розписували свої скрині. Згадаймо людей, які жили в Опішні, які здавна створювали гарний керамічний посуд. Згадаймо косівську кераміку, згадаймо, зрештою, українську вишивку. Люди завжди жили в складних умовах, але тим не менш їм було небайдуже, що вдягати, з чого їсти. Українці завжди намагалися прикрасити своє життя, декорувати його, тому що краса надихає. І нещодавно я почула таку фразу, що українці носяться зі своїми вишиванками, тому що, мовляв, більше нема з чим носитися. Ну, мені здається, що таке могла сказати тільки людина, яка Нікуди не виїжджала з свого села, абсолютно не цікавиться українською культурою, українськими традиціями, тому що нам, українцям, насправді є багато з чим носитися. Українці багато з чим можуть носитися. Та? Це я перерахувала вам і вишивку, і кераміку. Це лише з того, що я сама бачила, це ті місця, які я відвідувала і чим я милувалася, а я впевнена, що можна багато чого згадати ще з українських традицій, з українських традиційних ремесел, там і килимарство там можна згадати. Отже, давайте будемо вивчати свою культуру, вивчати свої традиції, продовжувати їх і будемо прикрашати своє життя, тому що, як я вже казала, як мені здається, краса, вона надихає для того, щоб жити і перемагати. Дякую вам за те, що ви подивилися моє відео. Повертайтеся до мене наступного разу. Буду вам вдячна за лайки, за підписки, за коментарі. І всі ми дуже вдячні нашим захисникам і сподіваємося й далі на добрі новини. Отже, до перемоги і до наступного відео.